У пам'ятну дату українські воїни віддають шану загиблим побратимам. Саме чотирнадцятого жовтня два роки тому тут відкрили алею пам'яті захисників України. Однак покласти квіти до меморіалу – не єдина мета зібрання. Військові та родичі полеглих побоюються, що пам'ятку можуть пошкодити або повністю знищити. Вони повідомили, що восьмого жовтня міська влада дозволила встановити поруч двоповерховий МАФ із ритуальними товарами. А перша спроба підприємців була ще в липні, коли важка техніка гриміла на території Лук'янівського заповідника, де поховані військові. Це наруга над могилами захисників, кажуть воїни. А алею пам'яті варто було б розширити, бо ще є чимало героїчних імен, які варто викарбувати. П'ятий канал звернувся за роз'ясненням до К М Д А. Ми покажемо відповідь, щойно її надасть установа.
Ця вся ситуація просто повний цинізм. Це негативне ставлення до наших героїв. Воно нам не потрібно. Ми маємо вшановувати тих людей, які за нас поклали своє життя.
Мій кулеметник записаний на цій стелі, і побратими, які зі мною воювали, МАФ і заважають його розширити.
І торгівля на алеї пам'яті – це щось таке дуже негідне, як на мій погляд. Що, може, якусь би краще поставили майданчик, де б сісти можна було літнім людям, або якусь капличку, багато віруючих є серед тих, хто приходять, щоб якусь свічечку поставити.
Рідні і побратими військових, чиї імена увінчили на алеї пам'яті, підписали звернення до київського мера та президента. Щоб привернути увагу влади, організували автопробіг містом. Кілька десятків автівок із національними прапорами мчали столицею. Не оминули, зокрема, посольства країн-союзників та міську адміністрацію.
Прибули до К М Д А та е, профспілки ветеранів е, для того, щоб передати наше звернення, щоб підтримали нашу позицію щодо захисту Алеї Слави, так як про неї вже забули, про неї не хочуть згадувати, і лише два роки, як її відкрили, вже її хочуть розвалити. Слава Україні! Героям слава!
Марія Дрозд, Микола Довгий, П'ятий канал.
Вона пережила окупацію, а він – російський полон. Родину прикордонників Яну і Богдана повномасштабна війна застала у Маріуполі. Обоє опинилися в окупації. Яна з сином виїхали зеленим коридором, Богдан лишився захищати Азовсталь. Нині сім'я знову разом і на захисті України. З ними поспілкувалася Яна Лимаренко.
Весь час тримаються за руки. Яна та Богдан були у розлуці два роки. Нині не можуть набутися разом. Вони пройшли крізь пекло, тепер цінують кожну спільну хвилину. Повномасштабна війна заскочила подружжя в Маріуполі. Обоє на той час були військовослужбовцями.
Чесно скажу, дуже страшно було, я дуже переживала за чоловіка. Ми були на созвоні перші години, він обіцяв кожні дві години мені дзвонити, щоб я хоча б знала, що, що він живий, що все нормально. Дуже тяжко було, коли зв'язок пропав. Ми не розуміли, що відбувається, постійні обстріли, прильоти. А я була з дитиною маленькою.
Яні з сином пощастило, вдалося вибратися зеленим коридором. Чи виживе, не знала. Хотіла врятувати сина.
Нас вивезла сусідка, був обстріл сильний, пожар і, в общем, ми вискочили. Важко добиралися через окуповану територію. Ми не знали, чи нас випустять, чи нас розстріляють. Я пам'ятаю, як ми дитину садили посередині і закривали, якщо вдруг нас не пропустять, а відкриють вогонь по машині, то щоб хоча б він вижив.
Чоловік залишився боронити Маріуполь. Перший час йому іноді вдавалося виходити на зв'язок. Він заспокоював дружину, щоб вона не хвилювалася, хоча у місті було пекло.
Самий важкий період, коли вже вони були на заводі, і він вже на зв'язок не виходив, а показували відео, як вони їх там бомблять. Це був самий такий страшний період. Я навіть не знаю, як я його пережила.
Богдан у ті найзапекліші тижні разом з іншими захисниками Маріуполя перебував на Азовсталі. Каже, їжі та ліків було обмаль, а бойові чергування дуже виснажували. Далі був полон, два тижні в Оленівці, потім Свердловська колонія. Жили в нелюдських умовах, катували.
Особливо по прийомці, коли ми залітають, це пробігаєш через коридор, лупцюють собаки, потім струмом на допитах.
Два роки від Богдана жодних новин не було. Він із двадцяти п'яти Яниних листів отримав одного.
Більше не то, щоб зрадів, більше заспокі... заспокоївся, що мене все-таки люблять, чекають, що не все добре, сім'я в безпеці.
Богдана і ще сімнадцятьох прикордонників обміняли двадцять п'ятого червня. Для родини це стало найбільшим щастям. У російському полоні Богдан був понад два роки.
Вже його обміняли, але він ще не міг вийти на зв'язок. І я все, сон як рукою звернув, я, я вже ждала, коли, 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 куди їхати, <laughs> де його зустрічати. І пам'ятаю нашу зустріч. Він такий худющий, такий худющий.
Це була така радість, я скільки уявляла цю зустріч, де вона буде, як вона буде. Він сказав: успокойся, бо я розривілася знову. Цепилася тако в нього і, і все.
Нині Яна та Богдан обоє служать у лавах прикордонників. Кажуть, захищатимуть Україну до перемоги. Яна Вимаренко, Олександр Лісовий, Черкаська область, п'ятий канал.
Можна вічно дивитися на три речі: як горить ворог, як тоне ворог і як українці паяють дрони. Так кажуть у волонтерській організації, яка навчає охочих виготовляти безпілотники самотужки. На спеціальних сайтах можна знайти інструкції зі складання безпілотників. Готові вироби надсилають волонтерам для тестування, і після випробувань залізні пташки потрапляють на передову. Раніше безпілотники тестували лише в Києві, а тепер почали і у Львові. Як це відбувається, Анастасія Єрмоловська розповість.
Волонтери забирають на пошті партію посилок із дронами. Ці безпілотники українці склали вдома і відправили на тестування. У Львові інженери їх перевірять і відправлять на фронт.
До нас посилки на тестування їдуть зі всієї України. Я навіть знаю, що сьогодні до нас приїхала посилку, яку людина передала з Польщі. Ось вона передала два дрони, але казала, що вже накупила комплектів на десять дронів і планує збирати.
Серед волонтерів-тестувальників Юрій. Чоловік створює безпілотники вже майже рік. Навчився робити це самотужки, користуючись інструкціями зі спеціального сайту, який створили волонтери Social Drone точка ю а. Пригадує, першу металеву пташку склав за власні кошти і витратив на це два тижні.
Складно лише на початку. Далі, коли допомагає спільнота, порадами, інструкціями, то все набагато простіше. Допомагає дружина, збирає рами, крутить мотори, тобто це вже пришвидшує процес, зменшує час збірки, тому ні, після кількох дронів вже ну, нічого складного немає.
Ідея створити такий безплатний навчальний курс, кажуть волонтери, себе цілком виправдала. Охочим насамперед дають перелік необхідних деталей для складання різних моделей дронів та поетапно пояснюють процес його створення.
Як люди доєднуються, вони мають можливість бачити наші інструкції, як правильно збирати еф пі ві-дрони. Також є записані відео, але текстові інструкції вони частіше обновляються, краще збирати по них. І також є різні посилання, де люди можуть замовляти комплектуючі, також інструменти для роботи та витратники.
За цими інструкціями українці роблять дрони в різних куточках країни і навіть за кордоном, а готові вироби передають волонтерам. Безпілотник проходить перевірку якості монтажу і випробування з вагою. Якщо тест успішний, дрон передадуть військовим, а при виявленні помилки відправляють на ремонт.
Найчастіше це, ну, погана, через погану пайку щось відгорає, От як ми можу показати, тут є на дроні конденсатор, якщо погано запаяно, він часто в нього згорає ніжка. Деколи мотори, деколи відеопередавачі. Кожен раз по-різному.
В чому дуже класний момент цієї ініціативи, що, о, наприклад, в мене і в багатьох інших людей є прямі зв'язки з військовим, і можна спілкуватися з ними, розуміти, які є потреби, що міняти, і оцей час на зміну, він набагато коротший, ніж якщо би, там, наприклад, військові давали фідбек виробнику дрону.
За рік волонтери передали військовим понад сімнадцять тисяч безпілотників.
От тут такі відео з влучаннями мені надсилає пілот з тих дронів, що я йому надіслав. Тобто було навіть знищення танка. Оце танк. Тобто дрон за двісті-двісті п'ятдесят доларів знищив танк.
Після перевірки кожного безпілотника його надсилатимуть у той підрозділ, який зазначає людина, що його складала, або ж тим військовим, з якими співпрацюють в ініціативі. Анастасія Ярмоловська, Віталій Довгополий, Львів, п'ятий канал.